Ліричний джаз у віртуозному виконанні. Саме так можна охарактеризувати майстер-клас, який відбувся двадцять восьмого лютого у стінах Криворізького музичного коледжу. Близько сотні криворіжців завітали на захід, аби почути бездоганне звучання джазових композицій у виконанні викладача, концертмейстера Харківської державної академії культури Владислава Алтухова. Серед глядачів були як викладачі, так і студенти коледжу, для яких знайомство з таким висококваліфікованим фахівцем стало великою честю і можливістю отримати цінний досвід. Зокрема, для студентки Катерини, яка навчається музичному мистецтву на відділі естради. Майстер-клас став неймовірною можливістю отримати не тільки цінну інформацію від майстра, але й задоволення від професійного виконання джазових композицій.
Сьогодні майстер-клас дає відомий піаніст і будуть грати наші педагоги. Я б хотіла дуже послухати, бо це велика інформація для музикантів.
Проведення майстер-класу мало на меті не тільки розкрити особливості та таємниці техніки виконання джазових творів та акомпанементу, а й провести живе спілкування з колегами, якого так не вистачає через військовий стан.
Береш метрономчик і вивіряєш усі паузи, всі сильні долі, які в нас пропускаються, чітко витримуєш. Або затягнута синкопочка, і потім так, от, та, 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 та. Рекомендую, в принципі, все просольфеджувати, можна проінтонувати.
Владислав Алтухов, виступи якого стали основною родзинкою майстер-класу, каже, що проведення таких заходів є дуже важливою складовою освітянського процесу. На досягнутому зупинятися не збирається. Рік тому давав благодійний концерт за кордоном. Наразі у планах тур містами України в рамках проєкту «Рок-залежність», проведення онлайн та офлайн майстер-класів.
Джаз для нашої країни, на жаль, це ще е, тера інкогніта, тобто невідома територія. І тільки-тільки починаються з'являтися молоді кадри, які вже професійно займаються джазом, і тому треба нам гуртуватися і об'єднуватись, проводити такі творчі заходи, конкурси, концерти, фестивалі, майстер-класи і підтримувати наших молодих учнів, студентів.
Організатором заходу стало керівництво Криворізького музичного коледжу, яке прагнуло урізноманітнити та збагатити навчальний процес і розширити світогляд та музичні горизонти студентів. Викладачі коледжу також доєдналися до виступу та продемонстрували свою майстерність у грі на саксофоні, гітарі та барабанах.
Коли наші колеги виїжджають в інші міста на різні заходи, фестивалі, конкурси, вони, звичайно, спілкуються там зі своїми колегами, і так, ну, таким чином саме виникають ідеї запрошувати професійних музикантів, видатних, видатних музикантів, педагогів До нашого коледжу. Владислав у нас в місті не вперше саме з таким методичним заходом, з майстер-класом. Тому, звичайно, будемо продовжувати таку традицію і з ним, і розширювати коло наших музичних і професійних друзів.
Всі глядачі, які попередньо були зареєстровані на заході, окрім неоціненного досвіду та задоволення, отримали й сертифікати про проходження майстер-класу. Це не останні івенти в музичному коледжі. Вже на березень заплановані концерти джазової та класичної української музики, як важлива складова єдності та патріотичного виховання. Ярослава Кальченко, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.